Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу прочитати для вас цікаву українську казку, яка має назву «Правда та кривда». Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. От якось зійшлися вони та й забалакались. Бідний каже: хоч як гірко на світі жити, а все краще по правді жити. А багатий відповідає: де ж ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити. А вбогий на те не пристає. Ні, таки, брате, правдою краще. Тоді багатий і каже: ну, гаразд, давай об заклад. Підемо людей питати. Кого стрінемо, того й спитаємо. І так до 3 разів. Як на твоє скажуть, то вся моя худоба буде твоя. А як по-моєму буде, так я твою худобу і заберу. Убогий каже: добре. І пішли. Ідуть вони дорогою, ідуть, зустрічається їм чоловік. Із заробітків іде. От вони й до нього. Здоров був, чоловіче добрий. Здорові були. А що ми тебе хочемо попитати? Кажіть. Як на світі краще жити? Чи по правді, чи по кривді? Добрі люди, каже чоловік, де ви тепер знайшли правду? От я скільки робив, робив, а заробив, як кіт наплакав. Та ще й з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою. Ну, брат, каже багатий, оце тобі раз моя правда. Зажурився вбогий, і пішли вони далі. От зустрічають вони вже купця. Здорові, добродію. Здорові були. А що ми вас хочемо попитати? Кажіть. Як на світі краще жити? Чи по правді, чи по кривді? Ге, добрі люди, де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то 100 разів і збрешеш та піддуриш чоловіка, а то й зовсім не продаси. І поїхав собі далі. Оце тобі вдруге моя правда, каже багатий. Ну, бідний ще дужче зажурився. І пішли вони далі.
Ідуть, ідуть, зустріли пана. Здорові, пане. Здорові. А що ми вас хочемо попитати? Кажіть. Як на світі краще жити? Чи по правді, чи по кривді? Ге, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш. Це мені якби правдою жити, так. І не доказав, і поїхав далі. Ну, брате, говорить багатий, вертаймось додому та віддавай мені всю худобу. Іде той бідний додому, та так його журба і хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату залишив. Поки поживи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої. От сидить бідний зі своєю сім'єю, і хліба шматка в хаті нема, і заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убогий, терпів, діти кричать. Узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку якого там борошна чи зерна, нема чого їсти. Діти з голоду пухнуть. А той відповідає: Дай, каже, тобі око вийму, тоді дам мірку борошна. Думав той бідний, думав, мусив згодитись. На, каже, виймай, Бог з тобою, тільки дай чого поїсти. От багатий виколов бідному око, дав йому мірку борошна, той узяв, приносить додому. Жінка як подивилась на нього, так і скрикнула: Що це, чоловіче, з тобою зробилось? Де ж це твоє око? Еге, каже, де? Брат забрав. Та й розказав їй. Поплакали вони, пожурились, та й живуть тим хлібом. За тиждень там чи за скільки знову хліба не стало. Узяв той чоловік мірку і знов пішов до брата. Дай, каже, братику, хліба, уже того не стало, що ти мені дав. Дай око вийму, тоді дам мірку. Як же я, каже, братику, буду без очей на світі жити? Уже ж ти одне вийняв. Змилуйся, дай вже просто так. Ні, каже брат, дурно не дам. Дай око вийму, то тоді знову дам тобі одну мірку. Мусив той бідний і на те пристати. На, каже, виймай, Бог з тобою. От багатий брат узяв ніж, виколов йому й друге око, насипав йому мірку хліба, той сліпий узяв та й пішов додому.
Так сяк, за тини держачись, дійшов якось він додому. Приносить той хліб, а жінка як на нього глянула, аж перелякалась. Як же це ти, чоловіче, будеш на світі жити, без очей? Ми б якось знайшли той хліб, а тепер... Плаче сердешна так, що і слова не може промовить. Тоді чоловік і каже: Не плач, жінко, будемо жити так, як Бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний, є багато сліпих, та й живуть вони якось і без очей. От скоро і того хліба не стало. Чи багато там його, мірка, а їсти є кому, ціла сім'я. Ну, тепер, жінко, каже чоловік, до брата вже годі ходити. Відведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом, на роздоріжжі. Там мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш і візьмеш мене додому. Хто йтиме або їхатиме, то, може, подасть шматок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулась назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому хліба, але вже вечоріє. Жінка забарилась, він устав, хотів сам додому іти. Та не туди звернув. Не потрапив додому. Іде та й іде, і сам не знає куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявшись звіра, чоловік виліз так-сяк на дерево і сидить собі там. Коли так опівночі прибігають на те місце під той дубок нечисті, і з ними ватажок їх. От і став той ватажок питати, хто що зробив. От один і каже: Я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повиколював. О, добре ти зробив. Та ще не такі, каже ватажок. А як же? Як той сліпий потре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знов бачити. О, хто ж той чув, хто ж то знав, що треба ще зробити? Ну, а ти що ж зробив? Питає ватажок другого. А я в такому-то селі всю воду повисушував, що й крапельки нема, а носять її туди за 30 та за 40 верст. Багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватажок. А як же? Як хто відкине той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з-під нього вода на все село. О, хто ж той чув, хто ж то знав, що треба це зробити? Ну, а ти що зробив? Питає ватаг у третього.
У такому-то королівстві у короля одна дочка. Так я їй так поробив, що вона осліпла, і нічого лікарі їй не подіють. Добре ж ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Та як цією росою, що під цим деревом, їй очі помазати, то вона одужає. О, хто ж той чув, хто ж то знав, що треба це робити. А чоловік сидить собі на дереві і чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілися вони, він зліз із дерева, помазав очі тією росою, так і став бачити. Тоді думає: Бог мені поміг, поможу ж і я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшечку та й пішов. Пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустрілась йому бабуся. Несе пару відер на коромислі. От він поздоровкався та й каже: «Дайте мені, бабусю, напитись». Синочку, я ж її несу за 30 верст, а поки дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я, як прийду у ваше село, надам води на всіх. От вона й дала йому напитись. Та й така рада. Мерщій у село і розказала людям. Люди і ймуть віри, і не ймуть. Виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, врятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені. Ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його, почав він шукати, почав шукати і знайшов той камінь. Як взялися гуртом, підважують той камінь та й зсувають його. Таки зсунули. Як зсунули, так вода з-під нього і ринула. Як пішла, як пішла, так скоро і криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди ж так зраділи, дякують тому чоловікові, надавали йому і грошей, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, й довго їхав, але доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей. Я чув, що у вашого короля дочка не здужає. Нічого з нею лікарі не подіють. А може б я її вилікував? Чоловіче, куди ж тобі? Тут такі лікарі, та й ті нічого не подіють, а ти й давно.
Отже таки скажіть королеві. Вони не хотіли, але він таки наполягає. Нема що робити, сказали. Кличе його король до палацу. Привели його до короля. Ти можеш, каже, вилікувати мою дочку? Можу, відказує. Коли вилікуєш, дам тобі усе, що ти захочеш. Провели того чоловіка в ті покої, де лежала королівна, помазав чоловік тією росою королівні очі. Так вона і стала бачити. Тоді король такий уже радий, що й не сказати. Стільки тому чоловікові багатства надавав, що вже кіньми він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі, стукає у віконце. Жінко, відчини. Вона почула голос, пізнала, да й так зраділа. Вибігла, відчинила, веде його в хату, думає, що сліпий. А засвіти, жінко, говорить чоловік. Та засвітила. І як глянула на нього, то аж руками сплеснула. Видючий чоловік. Ой, слава ж тобі, Господи, слава ж тобі, милосердний. Та як же це тобі зробилось, чоловіче? Розкажи. Стривай, жінко, попереду треба худобу позносити. Як стали зносити, то куди тепер тому багатому братові до цього? Ну, так ото вони забагатіли та і живуть. А багатий брат дочувся про це та й прибігає. Як це так, брате, що ти й видючий, і збагатів? Той не потаїв і розказав усе. Так і так, каже. От багатому братові й закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс і виліз на те дерево і сидить. Коли так опівночі прилітають знову ті нечисті з батагом. От і забалакались. Що воно за знак? Ніхто того не знав, а вже сліпий брат видючим ходить. І воду пущено з-під каменя, і царівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслуховує, а давайте лиш шукати. Кинулись шукати і на те дерево, аж там той багач. То вони його як схопили, так і розірвали. Цим ця казочка і кінчилась.